Друзі, всім привіт! Повертаємося до наших щотижневих інвестувань на платформі trading 212. Налічний у нас 201 злотий 64 копійки, який злотий 64 у нас нараховано по, переходимо в історію, проценти по налічним, тобто готівка, скільки в нас залишилось там 200 злотих, і проценти по кредиту також нараховувалися. Повертаємось до нашого портфеля. Цього тижня ми будемо купляти Nordea Bank і Geo Group. Минулого тижня ми купляли CoreCivic, він у нас впав. Неприємно, кстати, дуже. Orlen теж у нас дохідність зменшила за рахунок покупки. І також ціна трошки коливається і впала. Тому перейдемо до першої покупки. Nordea Bank. Купити 50 злотих. Розмістити ордер. Розміщено. Повертаємося. Geo Group. Купити 50 злотих. Окей. Розмістити на покупку. Гаразд. Розмістили ми два ордери. Тепер очікуємо, коли один з них вже купився. Вітаю. І другий. Чудово. Очікувати не потрібно. Обновляємо наш портфель. І переходимо. Наступного тижня, скоріш за все, будемо купляти American Airlines і Wizz Air. Для того, щоб в кожній акції, в кожній компанії була одинакова кількість вкладених коштів на даний момент. І також будемо продовжувати далі наше інвестування. Можливо, знайдемо якусь хорошу акцію, яку можна купити, або якісь ETF фонди. Тому цього тижня у нас все. Обов'язково ставте вподобайку. Також підписуйтесь на канал і до зустрічі наступного тижня в новому інвестиційному випуску.